Давайте покажу вам ось таку красу. Зацвіли наші чорнобривці біля теплички. І тут такий цілий-цілий кущ, які вони гарненькі. Ось така краса. Ну і, звісно, цвіте тут моя меліса. Пахуча, надзвичайно пахуча. Ой, як класно пахне. Ну що ж, ходила я сьогодні в своїй тепличці, робила там трошки порядок, повиривала зілля, почало рости і назбирала сьогодні помідорки. Давайте зараз покажу, які сьогодні назбирала урожай. Ось таких два ящичка помідорок я назбирала. І червоненькі дозріли уже мої. Пам'ятаєте, я вам знімала там один такий невеличкий кущик, там у мене почали спіти ось такі червоненькі, кругленькі. І рожеві поспіли, ось такі великі. І ось такі поспіли рябенькі кавуни у мене. Дійсно, якщо таку положити десь біля стежки, то буде справжній кавун. Ну і ще покажу вам ось такі жовтенькі почали у мене дозрівати. І ще сама-сама перша помідорка. Ну і ось такі сливки. Це слива гігант. Дуже класна така сливочка, але ще її у мене багато немає, тільки почали спіти. Ну і тут у мене такі розовенькі класні. Ось ця сама-сама така класна мені. Величезна помідорина. І ось ця така класна, дуже величезна. Тому сьогоднішній мій урожай. До речі, ось ці сливочки дуже рясні. Давайте покажу вам, які вони на кущі. Так, зараз. Ось дивіться, кущ цих сливочок. І подивіться, які вони рясні на кущі. Вони ростуть цілими ось такими гронами. І вони тільки-тільки починають спіти. Я вирвала буквально там от 2-3 помідорини. Ось дивіться, скільки їх нав'язано на кущі. І ось тут. Вони, до речі, високорослі, вже вони доросли десь вище мене. І ось тут ще одненьку покажу. У мене їх тут небагато. 3 посаджено. Ось скільки їх тут нав'язано. Дивіться, не можна відкрити грону. Ось такими гронами вони доспівають. Ось такі сливки-гіганти починають спіти. Ну і ще вони зелені. Вирвала тільки декілька штучок їх.
І ось там іще такі грона висять. Геть до самого верху вони у мене зав'язуються. Так, ну попробую ще ближче вам зняти ще одну гіллячку. Ось дивіться. Ціла-ціла така гілляка, цілий грона. Ось такі сливки. Бомбезні. Ну ще жалко зелені, ще не спіють. Хтось із підписників запитував мене, чи я сажу тільки великі помідори, салатні. Ні, звісно, сажу різні, я люблю різні і сливки, і круглі, різні різні сорти. Незалежно від того, які вони по величині. Тому в мене є різні, не тільки великі. Просто великих помідорів я саджу набагато більше, тому що салатні полюбляють усі. Ну і, звісно, сажу їх теж на продаж. Тому більше у мене, звісно, великих таких салатних. Давайте покажу вам, ось такі у мене є невеличкі, маленькі. Ось такі вони. Такі, як чорні, ніби чуть-чуть, такі зеленувато-чорні. Теж сажу, бачите, навіть такі невеличкі. Я їх люблю в салаті, їх просто пополам ріжеш, і вони дуже смачненькі. Ось, бачите, більші, менші, вони теж на гілячках ростуть, але я їх обірвала вже. Тому сажу різні, маленькі, великі. Просто салатних я сажу набагато більше. Ну і ось одненька навіть лопнула, перепила водички. Ну що ж, друзі, кому сподобалися мої помідорки, ставимо лайки, коментуємо. Ну, звісно, не забуваємо підписуватися на мій канал. А на сьогодні буду прощатися. Всім пока-пока.